Вітаю! Прошу хвилинку вашої уваги. Цього тижня виповнюється рік з початку повномасштабної війни Росії проти України. У зв'язку з цим я хочу вам нагадати про заходи, які відбудуться двадцять четвертого та двадцять п'ятого лютого в Брюсселі. Український дипломатичний корпус разом з європейськими партнерами та українськими організаціями громадянського суспільства у Бельгії запрошують доєднатись до наступних заходів. одинадцята година. Відкриття проєкту «Стіна». Це мурал під назвою «Зростай у свободі», створений стріт арт художницями сестрами Фельдман у тандемі з бельгійською ілюстраторкою та графічною дизайнеркою Терезою Сдралєвіч. тринадцята година. Громадська акція солідарності з Україною на площі перед Європейським парламентом. Відбудеться розгортання тридцятиметрового прапора України, хвилина мовчання та виконання національного гімну. Починаючи з тринадцятої години, Український ком'юніті-центр у Брюсселі підготував захід, де будуть розказані історії родин, переживших окупацію, статистичні дані щодо війни в Україні від ООН, читання української поезії, фотовиставка робіт воєнних фотографів та кінопоказ фільму, знятого в Україні у дві тисячі двадцять другому році від кінофестивалю «Мрія». О тринадцятій п'ятнадцять виставка картин «Буча. Звірства російської агресії» в українському хабі громадянського суспільства. Це теж на площі перед Європейським парламентом. О п'ятнадцятій годині пам'ятний захід та бесіда з громадянами, присвячені першій річниці російського вторгнення в Україну. О сімнадцятій годині у Брюссельському соборі відбудеться молитва за припинення російської агресії проти України, за справедливий мир в Україні та в усьому світі. О вісімнадцятій тридцять концерт Камерата Бріма та солісти у тому ж Брюссельському соборі. Починаючи з дев'ятнадцятої до двадцять першої години будівлі Є С, площа Гран-Плас та галерії Рояль Сан-Убер світитимуться кольорами українського прапора. Посилання на всі заходи будуть в описі до цього відео. У суботу, двадцять п'ятого лютого, громадські організації Promote Ukraine разом з Об'єднанням українок Бельгії та Бельгійським комітетом Європейської мережі солідарності з Україною запрошують на акцію проти варварської російської агресії та у знак солідарності з Україною. Дуже важлива участь кожного з вас. Демонстрація проходить у рамках Всесвітнього тижня дій проти загарбницької війни. Збори о тринадцятій годині на розі бульварів Руальберт другий та бульвар Данверс. Це недалеко від метро Рож'єр. У описі до відео буде посилання на подію та на геолокацію. Будь ласка, підтримайте це відео вподобайкою та коментарем, а також поширте це відео, щоб якомога більше людей дізнались про ці заходи. Дякую за увагу та до зустрічі у суботу!